Депутати Луцької міської ради одноголосно прийняли зміни до бюджету. 2 мільйони гривень виділили для 100-ї бригади ЗСУ, а зокрема для батальйону А 7062. Ці кошти підуть на закупівлю засобів зв'язку для потреб військових, які виконують бойові завдання в межах області. За словами військовослужбовця і колишнього депутата міської ради Андрія Козюри, ці засоби допоможуть зберегти військовий склад. Окрім того, Андрій Лучик і Тарас Шкітер виділили зі свого депутатського фонду по 100 тисяч гривень на будівництво фортифікаційних споруд.
100-та бригада, а точніше сказати, наш батальйон А 7062 отримує 2 мільйони гривень. Ці кошти, м'яко кажучи, надзвичайно потрібні, оскільки вони будуть спрямовані на засоби зв'язку. Це основна потреба, яка є на сьогоднішній день, щоб уберегти особовий склад у військових діях і мати закритий зв'язок.